Для упаковки не в спеціальні пакети використовують дві тканини. Перша це зверху, друга це яку <clears throat> така захисна, а друга це та, яку, собственно, вже будуть ложити інструменти. Розкладається вона ось так. І це фактично маленьке одіялко. Інструменти до цього виложені, висушені. Відповідно, першим ложимо крючочок десь посередині. І потім до нього вже підбираємо відповідні інструменти. Інструменти краще розташовувати в такому порядочку, щоб зменшити кількість площі. Відповідно, ложимо скальпель на скальпель, ножиці на ножиці, великі зажими на великі, маленькі, відповідно, на маленькі. Потім, звичайно, краще з цієї сторони пару пінцетів, відповідно, цапочки. Зазвичай їх ложать 4, потім зверху укладають, ну, не завжди, але в якихось випадках тампони чи серветки. І потім вже загортають таким специфічним чином. Раз. Знаходимо кінець зони, де знаходяться інструменти. І отак от. Потім раз кінчик збоку. Це ось такий невеличкий заворот. Це обов'язкова умова, тому що так краще буде потім розкривати це все асистенту, який умовно не стерильний, на всяк випадок.
Трошечки, щоб можна було потім взяти і так зробити. Відповідно, верхнє підтягнули. Раз. І як пакетик так от завернули. Отак от. От тут, якщо має це можливість, то також таку от залишок, щоб був. Далі беремо стрічку. Дуже штука схожа на малярний скотч, але це скотч спеціальний, в якому є, якщо дивитися, такі рисочки. Після стерилізації ці рисочки перетворюються з білих на такі коричневі. І, відповідно, таким чином ми бачимо, що там знаходиться вже стерильні інструменти. Ну, відповідно, підписуємо обов'язково, що це, наприклад, набір для оваріогістеректомії, який він за розміром. Середній, число. Сьогодні у нас март, 7, 25. І вашу галочку, що це ви зробили. І далі в автоклав.